Вітаю! В даному відео продивимося процес перекристалізації щавлевої кислоти. Що ж, розпочнемо. За допомогою хімічної воронки пересипаємо щавлеву кислоту до нашої колби. Далі додаємо одну скляну лопатку піску для рівномірного закипання в подальшому нагріванні нашого розчину. Залишилось лише одне – додати води та почати нагрівати. Беремо пальник та підпалюємо його, після чого починаємо обережно прогрівати колбу з розчином. Нагрівати потрібно до тих пір, поки всі кристали щавлевої кислоти не розчиняться. Нарешті, кристали розчинилися. Гасимо полум'я. Наступною дією буде відфільтровування розчину від піску та від інших забрудників, які могли міститися в кристалах до перекристалізації. Отже, розчин відфільтровано. Залишилося хімічний стакан з розчином помістити до льоду. Робимо це обережно, поступово. Та й знов довелось чекати. Але воно було того варто. Погодьтесь, ви погляньте на цей результат. Перекристалізація щавлевої кислоти пройшла вдало. Кристали, як ми можемо помітити, абсолютно чисті. Що ж, дякую вам за увагу.